другого лютого у місті Василькові відбулося прощання із загиблим воїном АТО Олександром Лістровим. Саша – мужній чоловік, боєць двадцять п'ятого штурмового батальйону «Київська Русь», випускник Васильківської школи номер три, батько трьох дітей. У бою в зоні АТО одержав поранення, що були несумісні із життям. Загинув як герой за нашу землю, за вільну Україну, за кожного з нас. Центральна площа міста давно не приймала такої величезної кількості людей. Суворі, зосереджені обличчя чоловіків. Жінки із заплаканими очима схилили голови у скорботному мовчанні. Багато квітів, вінків. Раз одразу мешканці міста підходять до грошової урни, де кидають туди гроші на допомогу сім'ї загиблого. Містяні пошепки спілкуються між собою. Хтось засуджує Путіна, хтось військове керівництво, інші – очільників держави. Але всі єдині у прагненні до миру на Україні. Щоб не гинули наші молоді хлопці, матері не ховали своїх синів, діти не втрачали батьків, сестри братів, наречені коханих.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Сьогодні кожне серце нашого мешканця болить. Болить кожна душа. Сашко – це світла людина, це людина, яку дуже багато знала в нашому місті. двадцять другого числа ми тільки з ним бачились останній раз. Він такий веселий уходив і сказав, я повернусь і будемо далі працювати. Але, на жаль, це війна. І сьогодні у нас з вами немає іншого шляху, як об'єднатись і сказати, ми вільна країна, ми вільне місто. І путінським окупантам ні в місті, ні в країні нема місця. Ми свою землю будемо захищати. Нам чужої не треба, але свого ми не віддамо ніколи. І Сашко загинув за всіх нас з вами. Він віддав саме дороге своє життя. Я дякую його батькам, які виховали настоящого захисника вітчизни. Я вам дуже дякую. Все місто вам дякує. Шановна громада, на жаль, сьогодні війна забирає самих найкращих. Це наша з вами плата за нашу незалежність і за нашу свободу. Але кожен із нас повинен розуміти це, що сьогодні Україна потребує саме сміливих людей, захисників вітчизни. І всі чоловіки, які сьогодні зібрались тут, Я думаю, всі-всі ви розумієте, що сьогодні іншого шляху немає, як відстояти нашу з вами землю.
Військовий комісар Смола Сергій Валентинович довів до присутніх слова співчуття сім'ї загиблого з боку військового керівництва держави.
Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким у зв'язку з трагічною непоправимою втратою. Ми поділяємо ваше горе і у цей скорботний для вас день висловлюємо надію, що щира людська підтримка надасть вам сили і терпіння пережити страшну годину. Запевняємо, що держава виконає всі зобов'язання щодо соціального захисту сімей загиблих воїнів, а військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань доведуть незавершену справу до завершення. Керівництво Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. Шановні громади, Саша – це приклад високого патріотизму, і це не громкі слова. Мало хто знає, але Саша міг і не служити. За станом здоров'я в свій час він був звільнений від служби в Збройних силах і перед вибуттям у двадцять п'ятий батальйон навіть не знав, що це таке. Я дивився на Сашу і розумів, ну що він може, чим він може допомогти. Але неодноразово його прибуття у військкомат змусило мене прийняти це нелегке рішення. Він рвався, як справжній патріот, як такий, що дійсно любить Україну не на словах, а дійсно на ділі. Спочивай, Саша, земля тобі пухом. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Багато з тих, хто стояв зараз на площі, зустрічався із Сашком на мітингу, присвяченому Дню Соборності України, де він дякував мешканцям міста за допомогу, яку вони надають воїнам АТО.
Спасибо Ярославі, нашому меру, Сергію Іване бачу тут також. Це люди, які допомагали дуже багато нам. Слава Україні, ребята!
Обіцяв повернутися живим. Не судилося. Після траурного мітингу похоронна процесія рушила на кладовище. В останню путь героя проводжали, стоячи на колінах, живими квітами вистелюючи дорогу до людських сердець всіх поколінь, де буде жити вічна пам'ять про воїна-героя, що віддав своє життя за свою домівку, рідну землю, вільну Україну. Олександра Лістрового будуть пам'ятати не тільки його рідні та близькі, а всі васильківці. Його ім'я золотими буквами внесуть в історію славетного міста Василькова. Адже герої не вмирають. Вічна їм слава, народна дяка і пошана.